Вітаю. Весь тиждень російські пропагандисти готувалися до прес-конференції Путіна. Готувалися так, знаєте, наполегливо, що по кілька разів в новинах давали, як там готуються зали, як збирають запитання, хто приїде, хто прийде. Ну, тобто, от прям подія, яка ніби має бути епохальною. Страшно дивувались, коли хтось вважав, що ця подія не така вже і епохальна.
14 числа уходит на каникулы Нижняя палата парламента. Они 15, у них 14 уже ничего нет.
Рано они собрались. У нас здесь 14-го в России большое важное мероприятие. Вообще неизвестно, что будет заявлено. Лучше бы они подождали.
Я вам страшную тайну расскажу. Им глубоко перпендикулярны разные мероприятия, когда они уходят на свои каникулы. Вот.
Да вы что?
Да, точно, абсолютно. Поэтому с этой точки
Не уважают?
Ні, не поважають. І, в принципі, правильно зробили, що пішли, тому що нічого такого особливого сказати вам не можу. Але, ви знаєте, я вирішила, що я вже, мабуть, не буду говорити сама про Путіна, тому що моєї кваліфікації недостатньо. Там має бути якийсь психолог про це говорити, людина. Краще, звичайно, психіатр, ну, але зараз в мене для вас є гость психолог, це Лариса Волошина. Вона моя колега, журналіст, психологиня, тому ми з нею разом і будемо це обговорювати. Нема чого мені оце одній мучитися. Ну, якщо ви думаєте, що там журналісти могли щось таке запитати прям його, то, звичайно, ні. Вони єдине, що можуть російські журналісти на прес-конференції Путіна, це, знаєте, нестримно його в дупу цілувати. І от буквально вам от пару таких фрагментів.
Решение выдвинуться в следующем году на выборы, потому что, сколько я себя помню, вы всегда у власти, <laughs> можно и так сказать.
Спасибо. Спасибо. Вы такой молодой, энергичный, симпатичный молодой человек.
Дальневосточные тарифы, да.
Ну чего?
Спасибо.
Ну, мы знаем, Владимир Владимирович, что как вы скажете, так и будет. Поэтому вот скажите, пожалуйста, как будет?
Хотелось бы, чтобы, как я сказал, так и будет. Не всегда так бывает, к сожалению. Но это мировая практика.
Ну, таке, знаєте, отакі питання. Більш цікавими були, насправді, питання, які намагалися там вони протранслювати від населення, але про це трошки там давайте детальніше зараз будемо. Ну, зокрема, було цікаво, коли Перший канал за день до прес-конференції показав сюжет про цю прес-конференцію, і от виявилося, що отам от питання випадково попали в кадр. І вони там були, ну, прямо скажемо, зразу там були дуже цікаві питання про те, як же так, От буквально чому тільки які, чому ціни на продукти дуже високі, якість дуже низька, коли мобілізованих відпустять, чому 300 тисяч людей мають служити за всю країну. І оцей нещасний сюжет переробляли кілька разів в результаті. Пізніше кадри в сюжеті змінили, але все одно там попало в кадр кілька цих цікавих питань. Чому переїзд в Криму, мобільний зв'язок включається роумінг, якщо це, ви кажете, що Крим – це РФ, і чиновники мають рахунки нерухомість за кордоном, їх діти вчаться також там, навіщо їм інтереси РФ і як вони можуть займати високі пости. Ну, на деяких кадрах взагалі перекрили нейтральними заставками екран, щоб зовсім не було видно питань. Ну, коротше, там цікаво було з цими питаннями. Ну і під час самого вже ефіру ці питання також виникали якісь такі, знаєте, більше, які стосувалися того, чому ціни ростуть, чому на бензин ціни ростуть, чому ще на ціни ростуть. Ну, але я ж кажу, ось, бачите, оце те, що було під час ефіру, чому продукти дорожчають, чому ціни ростуть, чому на бензин ціни ростуть, чому там курс долара. Ну, коротше, от такі от були постійно якісь такі питання, які людей найбільше цікавили, а ніяк не там захоплення світового панування, як оце собі хотів Путін. Так, ну я сподіваюся, що я нарешті побачу свою гостю, і мені її включать. І ми зможемо з нею нарешті... О, вітаю, Ларисо!
Вітаю.
Ну, і давай ми з тобою нарешті ж насолодимося головним хітом сезону, тому що в мене, наприклад, склалося враження, що ця прес-конференція була виключно про яйця. Тому що про них говорили багато, про них говорили розлого. І от буквально давай зараз і подивимося це. Ну, перше, його пенсіонерка. Ну, мало того, що там під час самої цієї там було питання, яке просто постійно висіло, чому здорожчали яйця. Але також включили пенсіонерку, яка вже напряму про них запитала.
Тема роста цен, она не нова, но в этом году точно совершенно есть новое проявление. Просто такие массовые жалобы на подорожание конкретного продукта. И формулировки от людей такие. Очень грустно покупать яйца у нас в стране. Эти яйца что, золотые куры несут? И вот еще видео вопросы из Краснодарского края. Смотрим.
Добрый день, уважаемый дорогой Владимир Владимирович, мой любимый президент. У нас яйцо десяток от 180 рублей до 220. Где и когда были такие цены?
Куриная грудка была 165 рублей килограмм. На сегодняшний день 350. Крылышки были 165, на сегодня 250. Владимир Владимирович, но пожалейте пенсионеров. Мы же не получаем миллионами пенсию. Но наведите порядок, некому обратиться. Как плохо, что вы в год один раз, вот такой у нас сайт. Надо в год по 3 раза делать, чтобы люди могли к вам обращаться.
Ну і найбільш феєрична була насправді відповідь на це питання, яка просто зводилась до того, що не треба так багато яєць їсти.
Я вот совсем недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами. Значит, они говорят, что у них все в порядке. На что я ему, значит, отметил. Говорит, абсолютно честно говорю, прямо это прямая речь. <clears throat> Я говорю, а вот у граждан наших как-то есть проблемы. Рост на яйцо курицы 40%, а в некоторых местах и больше. И на мясо куриное. Вы знаете, что произошло? Спрос увеличился. Это относительно был относительно дешевый <clears throat> белок. И, в общем, популярный у граждан. Я сам с удовольствием яичницу ем. И в свое время вообще мог 10 сразу с утра навернуть. Вот. Но что произошло? Вот спрос увеличился, а объема производства нет. Первое. Второе, вовремя не открыли импорт.
Кормовая база, соевый шрот – это все, что нужно для... Мы сами производим. Я на это хочу обратить особое внимание, друзья. Мы вообще независимы в птицеводстве.
Вот сейчас, кстати говоря, и из Турции предлагают поставки дополнительные. Сожалею, приношу свои извинения на этот счет, но это сбой в работе правительства. Я думаю, что связано еще, хоть и говорят, что это не так, но мне кажется, так, вовремя не открыли импорт пошире.
Ну, це цікаво, тому що насправді взагалі всі питання, дуже багато було питань, які стосувалися виключно якихось таких, ну, дуже таких приземлених питань. Тобто треба помітити, що на цій прес-конференції якось мало було про геополітику, як завжди він це полюбляє, розводити, навіть про історію зовсім не було практично нічого. А було все більше от про такі речі, як яйця. І, ну, я не знаю, ну, це якась достатньо, знаєш, цікаве саме по собі явище, що вони вирішили, або були змушені, ну, я не знаю як, але, ну, реально вони от, ну, центрова тема всієї прес-конференції. Ларисо, от що ти думаєш і про питання, і про відповідь, і взагалі про цей настрій?
Ну, взагалі, це дуже цікава тема. Взагалі, як все було обставлено. Там для початку той фон, на якому він сидів, він був, на якому вистрибували усі ці питання, він же був жовто-блакитний. І вони потім почали змінювати прямо протягом цієї конференції, додавати йому такого червоного кольору, тобто блакитно-червоний, щоб було не зовсім вже прямо український прапор. І це очевидно чому. Тому що для закордонних споживачів, взагалі для за кордоном, жовто-блакитний колір, він є впізнаваний, це бренд, це вже бренд, він вже щось означає, він означає спокій і перемогу. І очевидно, що Путін намагався паразитувати на фоні нашого кольору, а не свого триколору. Це показово, бо до цього всі ці помпезні його всі ці виступи, вони були триколорі. От цей аквафреш в нього загально, а тут щось пішло не так. По-друге, тут треба відмітити, що є три категорії, до якого було адресовано його послання. Перше – це, безумовно, Захід. Тих, кого він вважає опонентами, ворогами, і там він говорив про те, що ну прямо можливий мир, дружба і жвачка. Просто треба, знаєте, змінити президента в Сполучених Штатах. Він цілком сказав, просто треба, щоб там інші люди прийшли до влади. Він відмітив Фіцо, він відмітив Орбана, він сказав, що всі, значить, корчать себе де Голля, і тільки от Фіцо і Орбан залишилися прилічними людьми в тому Євросоюзі. Тобто, в принципі, він навіть вказав, кого він поважає і що треба. Другий момент, який був важливий, це апеляція до своїх, до росіян. Вона теж очевидна, тому що він фактично цими яйцями, всіми цими своїми байками про яєшні і все проче, що він демонстрував росіянам. Ми маємо розуміти, що російське суспільство, і тут, Оля, ти знаєш це набагато краще навіть, ніж я, воно просто бомбардується якоюсь загальною істерикою. То ми створимо смерчі, то ми кинемо ядерну бомбу, то давайте і на себе її теж кинемо, про всяк випадок. Тобто там йде накал просто істерики. І тут виходить Путін, такий милий дідусь, і все так добре, і яйця пробудуть просто якось ви багато їх їсте. Він намагався от своїм посланням росіянам, він фактично згуртувати їх, тримайтеся мене і буде вам спокій. От що він намагався їм протранслювати.
Ну, не знаю, знаєш, він, судячи з усього, коли він жере по 10 яєць, ну він буквально з'їв всі яйця в країні.
Тому тема економічна.
Ну що таке?
Насправді так. І там є теж цікавий ще один момент, бо насправді питання цих яєць – це ж питання економіки і геополітики, як це не дивно. Тому що економіки – це дешевий білок, про що він сказав. І це говорить про те, що росіяни, і це правда, вони значно гірше стали жити. Питання білка там яловичини або свинини, ну це доволі дорого. І тому люди дійсно їдять яйця і курятину, і тому вона дорожча. А по-друге, він там зробив такий кидок, такий пас такий в бік, от Туреччина. От в Туреччину, от треба відкрити імпорт. Цікаво, хто його закрив взагалі, хто були ті нехороші люди, які, значить, зробили ці подвійні санкції, коли росіяни залишилися без імпорту харчових продуктів. Він там говорив, до речі, в контексті імпорту і щодо ліків, яких не вистачає.
А про ліки, да, ми подивимося ще це окремо, тому давай про це окремо.
Але Туреччина.
Але, ну, крім того.
Але от дивіться, Туреччина, він робить такий пас, он в Туреччині дешеві яйця, вони не дешеві. Я полізла, подивилася, в Туреччині якраз яйця коштують, ну там в них дюжини, але дюжина коштує майже 3 євро. І це дорожче, ніж в Росії, тому відкритий імпорт для Туреччини їх яєць, і що, і як. Тобто, в принципі, у Путіна зараз же є нюанс. І це, на мій погляд, оця ця продуктова тема і прив'язка до неї Туреччини, бо ми знаємо, Туреччина не ввела санкції. Туреччина насправді, більше того, в них були, як тільки виникає якийсь конфлікт з Ердоганом, перше, що робить Путін, вводить санкції проти помідорів турецьких. Тому в даному випадку це, мені здається, така форма підкупу. Але питання чому? В них є великі проблеми з Китаєм. Там, до речі, це теж звучало, що ми повертаємося на схід, Китаю постачаємо, даємо Китаю газ. Що значить даємо? Але суть не в тому. Китай поставив умову, що, мовляв, та так, будуйте свій цей китайський потік, чи як воно там називається, але є умова. Перше, всі оператори будуть китайські, тобто ви на цьому не вкрадете. А по-друге, ця труба, яку ви побудуєте, і по тій ціні, по якій ми китайці хочемо, бо вам нема кому, крім нас, продавати цей газ. І от крім того всього, значить, ця труба потім стане наша. І Путін, значить, вирішив, ну, тобто його китайці тримають за горло, що ти хочеш поставляти нам енергоносії, ну тоді збудуй мережу і ще й віддай її нам. І експлуатувати її будемо ми. Ну, така от історія. І Путін кожен раз, коли в нього виникали проблеми з Китаєм, він кожен раз біжить і починає срочно любити Ердогана. І тут він, значить, підкуповує, тобто у Путіна яєць нема, у Ердогана є, і все це геополітичне питання. Ну, тому в даному випадку для мене направді очевидно, що от Цією економікою, він же на цих економічних питаннях, на цих санкціях, обході санкціями, він підкуповує величезну кількість західних, в тому числі політиків і бізнесменів. Фактично це ще й посил їм, що от ми, Росія, ми зараз будемо потребувати, і тому вам знайдеться місце в нашому, от в цьому, в нашому цьому сільхозп, геополітичному цьому нашому шапіто.
Ну, те, що ти сказала, досить цікаво, тому що треба сказати, що відповідаючи про яйця, він сказав, що ну, громадяни ж стали більше заробляти, і тому вони їдять більше яєць. Хоча, ну, насправді все не так. Коли люди більше заробляють, вони їдять більше м'яса червоного, а ніяк не курятини. Тобто, навпаки, от те, що пропало в них або почала такий ажіотажний, почався попит саме на курятину і яйця, якраз говорить про, ну, зворотні, що щось там менше стало чогось. Але я навіть не про те. От дивися, були такі очікування, я їх також чула в російських ефірах про те, що от на цій прес-конференції він щось таке знов скаже про цілі війни і про те, скільки це буде. І вони поставили це питання на самому початку, і він так досить побіжно сказав: ну, доки ми не досягнемо своїх цілей, ви ж бачите, вони не хочуть з нами розмовляти, і все. І далі пішов оцей весь муть про яйця, про ще щось, про якісь дивні розмови. І в мене склалося враження, що вони вирішили так швидко пробігти це питання, тому що реально, ну, це не та тема, яку вони хочуть обговорювати.
Угу.
Я не знаю, чи праві...
Він заспокоює росіян, це очевидно, а це говорить про внутрішній неспокій. Бо він і про мобілізацію він сказав, що наразі, він сказав, наразі, от зараз потреби нема. Він же ж не сказав ні. Він з одного боку каже, доти, доки ми не... Він не визначив строки війни, він не визначив цілі, а з іншого боку, це все-таки заспокійлива риторика. Тому в даному випадку це говорить про внутрішні проблеми. І там була ще цікаве протиріччя, коли він почав пояснювати про те, що, мовляв, о, дивіться, це не ми, ми попали в ці складнощі, в тяжку ситуацію, от війна. Це тому, що американці, значить, якось вони там з українцями, якось вони не так домовилися, взростили нацистів. Тобто він корчить себе жертву, він заспокоює всіх, що буде добре, і що буде регуляція економіки, і ціни знизяться, тобто і цієї мобілізації не буде. Тобто тримайтеся мене. Оце те, що він демонструє. І плюс він демонструє, що ми і поміримося з всім світом, і з Туреччиною, і з Америкою, і навіть там, тобто в нього оці от моменти такі для українського, для, вірніше, для російського споживача, вони очевидні. І що ще це цікаво, до речі, про українського споживача його конференції. Вперше не було на цій конференції ніяких ані погроз таких чітких, ані якихось закликів до нас.
Бо він завжди щось закликав нас в тій чи іншій мірі, як ми маємо себе поводити. А тепер от всій цій їх орбіті це внутрішня суто повістка. До речі, він там говорив, заспокоював і щодо, він говорив там про економіку. От, мовляв, в нас нема безробіття, в нас є 10 мільйонів, значить, іммігрантів. Ну, то у нас же ж проблема, неможливо знайти людей працювати в економіці, тому ми змушені мігрантів. Тобто він там такий, він фактично підтверджував все. Він називав всі проблеми, які є в Росії. Говорив про те, що це добре, це чудово і це прям прекрасно, і краще бути не може. І от навіть ті питання, які ми бачили, вони ж транслювалися. Ми бачили їх протягом ефіру, що там були гострі запитання, такі навіть такі трошки з таким презирством до політики Росії. Мовляв, коли у нас буде країна така, як у вас по телевізору, от все це було. Це навіть і це показує. Дивіться, в нас навіть демократія, можна говорити, можна питати, он, будь ласка. Тобто ось про що, це прям оттепель. Це насправді, от як в них країна failed state тільки в телевізорі, так в них і оттепель тепер в телевізорі. І почав її Путін.
Ну да, якщо не зважати, що фактично все, що він говорив, там було достатньо, ну, брехливо. Там він розповідав і про кір, і про те, що відбувається в кринках. Ну, там був ну, просто набір брехні. Я сподіваюся, що я про це ще з вами поговорю. Просто тут почалася повітряна тривога, ми змушені перерватися і, власне, спуститися зараз в укриття. Тому, на жаль, мусимо от перерватися. Дякую Ларисі. І, ну, також бажаю Ларисі бути зараз в безпеці. Дякую.